Кетер, Хохма, Біна і Зеа – це якості, вищі якості Творця. Таким чином, тільки коли ма, молитва, прохання піднімається знизу, тоді біна повертається до хохми. Ми, людина, перебуваємо нижче п'яти сфірот. Людина повинна звернутися до Малхут, і тоді Малхут з'єднується із Зеа, і обидва приходять із проханням до біни. Потім біна повертається до хохми і просить світло. Вони роблять зівуг, взаємне злиття. У нашому світі це злягання, злиття між чоловіком і жінкою. У вищих духовних світах, де все походить від світла, хохма проникає від вищого до нижчого. Взаємодія здійснюється через те, як нижній дивиться на вищого або вищий дивиться на нижнього. Вдивляння. Коли дивишся на світло у напрямку світла, також отримуєш світло. Дивитися один на одного – це вже форма взаємодії з обох сторін. Коли Малхут і Зеа просять, тоді біна повертає своє обличчя до хохми, а потім отримує від хохми. Хохма готова їй дати, а біна отримує світло хохма, трохи світла хохма, і вона передає це Зеа і Малхут. Насправді, вона дає Ор Хасадім, світло милосердя, але змішане з невеликою кількістю Ор Хохма, мудрістю. Це Ор Хохма, але рівня Зеа і рівня Малхут. Бачимо, що в самій природі біни, в її якості, вона робить усе можливе, щоб забезпечити своїх нижчих, своїх дітей Зеа і Малхут, світлом, харчуванням і хлібом.